Доброго ранку, малята! Я рада з вами сьогодні зустрітися. До мене на електронну пошту надійшов лист. Послухайте, від кого він? Я королева незвичайної країни. Там багато геометричних фігур, цифр, задач. Знаю, що ви дуже розумні, кмітливі, спостережливі діти, тому я вас запрошую до себе в гості. Малята, ви, напевно, вже здогадалися, що це за королева? Так, це королева математики. Але перш ніж потрапити до неї в гості, вам потрібно пройти через чарівні зупинки, на яких вас будуть чекати завдання. І королева математики нас зустріне. Розпочинаємо. І перше завдання – треба назвати частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Малята, а де знаходиться сонечко вранці? Так, воно тільки починає прокидатися, так як і ми з вами, ми прокидаємось і сонечко піднімається. Сонечко вдень знаходиться високо в небі. Сонечко ввечері сідає, воно ховається. А вночі ми можемо бачити сонечко? Ні, ми можемо спостерігати тільки за зорями та за місяцем. Молодці. Наступне завдання – взуття в снігових кулях. Треба закрити стільки клітинок, скільки кожного з предметів є на малюнку. Ви будете називати, скільки взуття одного кольору, а я буду закривати клітиночки. І так, на першому місці у нас коричневі ботинки. Скільки їх? Порахуйте. Два. Я закрила дві клітиночки. Скільки червоних туфельок? Три. Я закрила три кубики. Скільки синіх? Три. Скільки зеленого взуття? Два. Молодці. Наступна картинка. Скільки синіх кросівок? Три. Я закрила три клітиночки. Скільки рожевих капців?
Два. Скільки жовтих ботинок? Два. Скільки туфельок з червоним бантиком? Три. Молодці. Давайте зараз пригадаємо. Ми вчили з вами цифру 7 та число 7. На що вона схожа? На кочергу, на косу, на сокиру, на клюшку для хокею. Молодці! А зараз ми з вами будемо складати задачі, але спершу згадаємо, з чого складається задача. Задача складається з умови, запитання, розв'язання та відповіді. І ось ми з вами на малюнку бачимо, діти йдуть по стежинці. Скільки дітей тут? Порахували? 6. До них приєднався ще хлопчик. Скільки разом стало дітей? І ми можемо записати приклад. 6 додати 1 дорівнює 7. Молодці. Наступна задача. Білочка збирає шишки. Під деревом 3 шишки, під ялинкою 4 шишки. Скільки разом, скільки всього назбирала білочка шишок? Як ми можемо записати? 4 додати 3 дорівнює 7. До наступного завдання нам треба перейти через місточок. На місточку 6 дощечок. Не вистачає однієї. Що ж треба зробити? 6 додати 1 дорівнює 7. І ми записали з вами приклад. 6 додати 1 дорівнює 7. І ось наступне завдання. Треба назвати сусідів числа. Але спершу ми з вами згадаємо порядкову і зворотню лічбу. Починаємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зараз назвемо сусідів числа 5, 4 та 6, число 9, 8 та 10, число 2, 1 та 3 – число 7. 6 та 8 – число 3. 2 та 4 – число 4. 3 та 5 – число 8. 7 та 9 – число 6. 5 та 7. Молодці, впоралися ви з цим завданням. А ось і наступне. Треба порахувати, скільки сніжинок на чобітках і який знак ми між ними зможемо поставити. Так, ми поставили між цими чобітками знак рівності, дорівнює. Значить, сніжинок ми порахували 7 на одному чобітку і на другому. А на цій картинці? Так, ми можемо сказати, що на червоному чобіткові сніжинок менше, чим на зеленому. На скільки? На 1. На цій картинці? На зеленому чобіткові скільки сніжинок? 4. А на червоному 6. Де більше? На червоному, правильно. А на цій картинці? На червоному чобіткові 3 сніжинки, а на зеленому 4. Де більше сніжинок? На зеленому, правильно. На цих чобітках? Так, молодці, їх порівну, і ми можемо поставити знак рівності. А на цій картинці? На зеленому чобіткові скільки сніжинок? 4. А на червоному 5. Де більше сніжинок? На червоному. Молодці. Переходимо до наступного завдання. Ми бачимо з вами човник. Він складається з геометричних фігур. Назвіть, з яких геометричних фігур? Круг, трикутники, прямокутники. Скільки кругів? 1. Скільки трикутників? 4 на човнику і 6 на сонечкові. Скільки прямокутників? 2. Молодці, впоралися з завданням. Переходимо до наступного завдання. Треба скласти задачу. На дереві сиділи 4 горобчики.
До них прилетіли ще три горобчики. Скільки всього горобчиків на дереві? Як ми запишемо приклад? За допомогою математичних знаків запишіть. Молодці! 4 додати 3 дорівнює 7. Наступне завдання. Розгляньте, будь ласка, картинку. Запам'ятайте всі предмети, які ви бачите. Що тримала дівчинка? Так, червоні кульки. Що тримав хлопчик в руках? Олівець. А навіщо нам олівець? Так, вірно, для того, щоб розмалювати, написати щось. Що в руках було в цього хлопчика? Так, вірно, човник. Що в цього хлопчика в руках було? Молоток. А навіщо молоток? Мабуть, він буде допомагати своєму татусі або дідусю зробити шпаківню для птахів. Так, молодці. А що в цієї дівчинки було в руках? Ліхтарик, вірно. Для чого ліхтарик нам? Коли немає світла, ми вмикаємо його, і нам буде видно дорогу. Молодці. А на цій картинці знайди цифри 5, 6, 7, 8, 9 та число 10. Де ж вони сховалися? Уважно подивіться. Молодці, ви всі цифри знайшли. 8, 9 у віконечко виглядає, 5, 6, 7 і 10. Наступна картинка. Запам'ятай пари малюнків. Ялинка – шишка, м'яч – футбольні ворота, подушка – ліжко. Запам'ятали? Знаходимо пари. Для м'яча що потрібно? Мабуть, шишки? Ні, звісно, футбольні ворота. Так.
А для подушки що потрібно? Ліжко. А для ялинки, звісно, шишка. Ось ми з вами добралися до замку королеви математики. А ще в мене є ось така кулька. Повітряна кулька. Її треба надути. Навіщо ж надувати кульку? Та її треба надувати для того, щоб у вас розвивалося мовне дихання, силу голосу розвивати. Давайте ми її надуємо. Набираємо повітря через носик і видихаємо через рот. Ось така в мене кулька. А у вас яка? До побачення, малята!